Готуємо торт Захер на мотив здорового та корисного харчування.
Вітаю вас, друзі! На каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я продовжую знімати рецепти корисної випічки та смаколиків без цукру для своєї нової книги «Солодка рівновага», яка незабаром вийде, до речі. І сьогодні у мене для вас рецепт славнозвісного і багатьма обожнюваного тортика Захер. Дивіться, який він гарнесенький, красивий.
Для приготування бісквітної основи візьміть інгредієнти, які зараз перед вами на екрані, або, як потрібно все детально, ви можете це знайти в описі саме під цим відео.
І тут на каналі я вирішила також поділитися ним, і хто з вас захоче приготувати, обов'язково це зробіть, тому що це дуже смачно, це не приторно солодко, це соковито і мега шоколадно. Майже один кілограм ось такий от тортик виходить, чималенький, тому вистачить і для себе, і пригостити найдорожчих.
Для рецепту нам необхідно відділити білки від жовтків. Я беру чотири яйця, і вони можуть бути як з холодильника, так і кімнатної температури, неважливо. Сіль, та, що йде в рецепт, одна четверта чайної ложки, я збиваю разом з білками, це займає дві-три хвилинки до ось таких от стійких піків. Дуже гарно потрібно збити, щоб маса, бачите, не випадала з тарілки. До жовтків додаємо підсолоджувач, у мене це суміш стевії та ерітритолу, і трохи збиваємо ось так до посвітління маси. Далі додаємо молоко, воно може бути будь-якої жирності і навіть рослинне. Ще раз перемішуємо. І тепер сюди додаємо вівсяні висівки, далі пшеничне цільнозернове борошно, розпушувач обов'язково і какао-порошок. І ще раз все гарно перемішаємо, щоб не було грудочок. І далі я в три кроки додаю обережно збиті білки, перемішуємо силіконовою лопаткою, найкраще вверх-вниз рухами. Ось так, дуже повітряна маса виходить, ось таке от тісто. Тим часом духова шафа вже розігріта на сто сімдесят градусів. Я випікатиму в силіконовій формі, можна в будь-якій. Виливаємо туди тісто і відправляємо у духову шафу на сорок п'ять хвилин при ста сімдесяти градусах. Духовку не відкривайте під час випікання. Все, бісквіт готовий, він трохи вистиг. Перевіряємо на суху шпажку, все готово. І далі остигати я його перекладаю, бачите, на решітку. Ось так, ось такої він висоти вийшов. Повністю треба охолодити.
І, до речі, кому цікаво, кому це важливо, хто слідкує за калорійністю їжі, якої вживає, я спеціально для себе виписала ось дані і порівняла калорії, білки, жири та вуглеводи класичного і, власне, ось такого тортика Захер у моєму виконанні для здорового і корисного харчування. Так от, якщо говорити суто про калорійність, то е, калорійність на сто грамів класичного тортика Захер становить чотириста десять кілокалорій на сто грамів. В моєму ж ось цьому тортику на сто грамів всього сто шістдесят чотири кілокалорії. Вражає, правда? І так само показники білки, жири та вуглеводи, вони відрізняються дуже класичного і ось такого у моєму виконанні. Ви будете приємно здивовані, для кого це важливо.
Повністю остигший бісквіт ми розрізаємо на три частини. Я розрізаю впоперек, якщо нижчий вийде корж, відповідно розрізайте на дві частини. Ідеально йому дати стабілізуватися. Що це означає? Після того, як він спечеться, повністю вистигне, замотайте його в харчову плівку і покладіть у холодильник на ніч, а тоді розрізайте, і саме тоді він не буде крошитись. Для того, щоб коржі були більш соковитими, нам потрібно їх просотати. Я це буду робити молоком, можна зробити чаєм, можна зробити соком, можна взагалі їх не просочувати, бо вони і так смачні. Далі, дивіться, збираю торт на решітці. Просочую я молоком теплим, підігріла його в мікрохвильовці.
І ще хотіла сказати, що бісквітну основу для ось цього тортика ви можете приготувати без духової шафи, випікши його на сковороді. На моєму каналі є ціла серія рецептів випічки на пательні без світла, і там є схожий шоколадний бісквіт, ви можете технологію приготування поглянути, там все дуже просто. Тому є світло чи немає, ви завжди зможете приготувати собі ось таку от смакоту.
А ось, власне, ось така от проста банальна начинка, класична, яка йде в торт Захер, це абрикосовий джем, він у мене без цукру. Якщо потрібна марка, пишіть в коментарях, я вам відповім. Отже, на просочений корж викладаємо половину маси варення абрикосового і рівномірно розрівняємо. Далі кладемо знову корж, просочуємо зверху теплим молоком. Бачите, просочення потрібно лише з одного боку. Все, далі залишок, тобто другу половину варення, також рівномірно розрівняємо. Корж, вірніше, торт стабільний. Далі залишками молока основу просочуємо і зверху кладемо. І для приготування глазурі ось, власне, два інгредієнти, які вам потрібні, тож готуйте, читайте опис і дивіться далі відео.
Шоколад в мене чорний і молоко. Співвідношення беру два до одного. Молоко необхідно нагріти гарно, довести до кипіння, але не кип'ятити. Гарячим молоком заливаємо шоколад і розмішуємо до тих пір, поки шоколад повністю не розтане. Глазур спочатку рідкувата, так і треба. Саме рідкий стан глазурі нам необхідний, щоб гарно зробити верх торта. Тобто ми десь половину глазурі, трошечки менше, виливаємо наверх, розрівнюємо, вона гарно розтікається. Все. Далі цю частинку я залишаю і даю їй трохи вистигнути. В міру вистигання вона буде густішати, і саме тоді легше затягувати бока. Тут я ще вирішила зверху прикрасити, в мене була сублімована полуничка, але прикрашайте за власним смаком. І все, в такому от вигляді я перекладаю в холодильник, щоб він схопився. Дві годинки в холодильнику і достатньо. Дивіться, який він гарний. І дуже легко перекладається з решітки, бачите? Ось так. Ложкою для десертів, лопаткою. Чудово! Все його можна відразу їсти. Через дві години він просочений, можна і через годину, а можна відразу. Я ж його їм на другий день.
Ну, а зараз буде розріз. Так, розріжу. Для того, щоб були красиві розрізи завжди, після одного розрізу витирайте і мийте ніж. Тоді розрізи будуть красиві, не змазані всередині. Дуже гарно, м'яко ріжеться. Один шматочок. І ось так, погляньте, це виглядає всередині. Ви бачите, наскільки він вологий. Дивіться. Ідеальний зріз. Да? Так? Це ідеально. Я дуже задоволена. Щойно на відео я його розрізала. І ще раз покажу зблизька. Дивіться. Ви бачите, який він соковитий. Чітко видно шари з варенням абрикосовим. В класичному рецепті сюди необхідне саме абрикосове варення або густий джем. Це фантастично, тому зараз будемо пробувати. Друзі, я вже почала куштувати. Погляньте ще раз, який він виходить всередині. Дуже вологий, нереально шоколадний. Ой, неймовірно смачний. М.
Ніжний і дуже-дуже вологий бісквіт. Шоколадний, не приторно солодко. І ця освіжаюча кислинка із абрикосового джему – це щось. Погляньте. Це фантастика. М. Угу. Це дійсно дуже смачно. Тому готуйте і не сумнівайтесь. Просто. Це так просто. Але ж так смачно. М. Тому збережіть для себе цей рецепт, поділіться з найріднішими, тому що це вже дуже смачно, повірте. І корисно. Приготую я його без цукру, без жодного грама класичного борошна. Тобто це буде максимально корисно і дуже просто.